Попав до мене ось такий непоганий варган, судячи з усього заводського виробництва. Корпус з нержавіючої сталі, язичок сталевий, але видно, що хромований. Єдиний нюанс – це гепи. Ось ці зазори, відстань від язичка і до деки. Будемо її зараз зменшувати, цю відстань, за рахунок стискання ось цієї нижньої частини корпусу. Звук до того, як ми допрацюємо. Як бачите, варган не заводиться від подиху за рахунок саме оцих великих гепів. Так це виглядає. Через дощечки лещата затискаємо наш варган і ось цю частину вставляємо щось приблизної товщини, як язичок. І легенько підтискаємо. Після проведення маніпуляції можемо бачити зменшення відстані від язичка до корпусу, до деки. І варган уже заводиться від подиху. Не знаю, як звук на відео, але грати стало приємніше. Краще відзивається варган і звучить наче краще. Зайвим це не було точно.